Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh сім, і це перший чвертьфінал мого третього чемпіонату. І я надіюся, що чвертьфінали будуть напряжними і пройдуть реально сильні збірки. А так, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, щоб бути у курсі новин та й просто поговорити зі мною. Также посилання лишу на дизайнера прев'ю Вова Химич. А ми не будемо стояти на місці, починаємо змагання, Я кіт а ти хто проти тернисто-колючої безнадійності. Приступає збірка «Я кіт а ти хто» за авторством Вова Химич. І перший раунд, і цього разу тут кардіогенерал другої степені, оскільки команди не дуже сильні порівняно з першим чемпіонатом, но для першої збірки це не проблема, тому що тут є міцний ендуріан і ваншот рослина електрочорниця. А ось зараз електрочорниця дозріє і лицарю кранти. Лишився центуріон, який ще має з'їсти дуріан, но він всього лиш один, а чорниця просто успіє перезарядитися і зажарить римського центуріона. А ось і хмара, і спопилився центуріон. Приступає збірка «Тернисто-колюча безнадійність» за авторством Незаріто Тирдо. І ця команда у груповому етапі набрала всього лиш дев'ятнадцять балів, поки його опонент набрав сорок два бала. Но не забуваємо, що світильник Джек краще прокачується, ніж тіньовий горохостріл. А так, зомбі вже підійшли близько, і їм зараз прийдеться перейти цю мегаміцну стіну, точніше морокодамію. Що льодяні колючки під ультою будуть робити масаж ніг. Но цей масаж надто холодний, тому щоб зігрітися, тут є світильник Джек, який вже спалив динозомбі, і тепер лишився один центуріон, і він у повній шапці. А вже світильник Джек зарядився і нема центуріона. А обидві збірки рівно відкривають рахунок. Імповий раунд, і тепер тут одна пара імпів-близнюків і дві імпові бочки. Но тіньовий їх зможе без проблем роз'єднати. Но тільки, як чорниця має перебити усіх? Знаючи, який це фанговик, не думаю, що команді буде легко. Так що чорниця вибирає хілого імпа на доду. І напевно команда приречена. Фангові імпи йдуть повним ходом, хоча чорниця уже почала атакувати фанги, но уже було пізно. Зато з другою збіркою все дуже просто, навіть нічого казати не треба, тому що фангів у команди нема. А обидвоїм збіркам баранка. Раунд з машинами, і знову фанги, і знову чорниця безкорисна. Звісно, якщо вона не вибере дискотрон.
Ось уже чорниця зарядилась, но вона підводить і вибирає безкорисного дисколітуна. Марно вона це зробила. Та й не думає, що чорниця зможе виправити уже щось. Дискозомбі багато, а ми знаємо, що чорниці проблему достає і дві цілі на флангах. А щодо центру, то тут теж не зрозуміло. Дискозомбі вже близько, тут навіть коментувати то нічого. Зато у другої збірки розмова знову буде короткою. Відсутність флангів. Фланги просто імба, а обидвоїм збіркам баранка. Повітряний рейд. І чому я забрав піратів з папугами? Я не знаю. Ну й добре, вони тут лишні. А як видимо, літуни вже збираються дуріан перелетіти. Но тіньовий добиває їх. Хоча вони ще вспівають пройти пару кліток, через що тіньовий ховається. Но вже проблем нема. Лишилися Індіано Джонси і зомбі на повітряній кулі, но його уже приземлили, і немарно я думав, що дуріан гігачат, тому що від нього користі багато. А тепер, чи стане заряд у Джека, щоб перебити усіх? Інакше буде облом для команди, но як видимо, джетпак ветеранів нема, а значить, уже спішити то не обов'язково. Лишилося два зомбі, і у команди будуть проблеми, якщо літуни перелетять морокодамію. Но світильнику стає часу, щоб перезарядитися, і тепер ці зомбі такі халепі, як і Центуріон у першому раунді. А обидві збірки справились. Раунд на роз'єднання, і тепер команді буде недобре, оскільки з постійно атакуючих тут тіньовий горохостріл, який без проблем набере один бал. Но чорниця у команді надто повільна, і думаю, що чорниця може ухопитися за один бал. Так що чорниця вибирає таку собі ціль. А всім привіти, уже готові атакувати. І ні, всього лиш один бал. Ну і другій команді радуватися не треба, тому що тільки світильник Джек може нормально атакувати зомбі здалека. І до речі, подивіться на морокодамію. Чому колючки перекривають тіньові гілки морокодамії? Ну добре, упустимо це. А хоча ні, подивіться на основу морокодамії. Видно, спрайти трохи зламалися, як завжди, якась діч. Зато обидві збірки набирають по одному балу.
Раунд з піроманами, і тепер тут ціла бригада, хоча можна було від факелоносців відмовитися. Но я не забуваю про що можна вже забити на кількість зомбі. Та й взагалі, ви думаєте, що без факелоносців щось змінилося б? Хоча тіньовий сховався, а він може затягнути три зомбі. Но він вирішив висунутися, і марно він це зробив. Зато, чи зможе цього разу світильник Джек справитися з цим раундом? А факелоносці ветерани вийшли вперед, і це була помилка. Тому лишився один факір і звичайний факелоносець. І зараз зверніть увагу на Мракодамію. Після атаки факіра у нього не появляється стадія деградації. А це значить, що Мракодамія то реально міцний. І завдяки цьому у світильника Джека з'явився час, щоб перезарядитися. Тому команда справляється на три бала. І неочікувано тернисто-колюча безнадійність виходить вперед. Раунд з тваринами. І тут зрозуміло, що чорниця не справиться. Он що означає не мати фланги. Зато знову другій команді за фланги нічого казати. І знову збіркам баранка. Раунд, де зомбі вже перед тобою. І тепер тут замість імпових гармат римські балісти. І зомбі реально багато. Но тіньовому байдуже скільки зомбі тут, бо імпи доволі хилі. Базові зомбі з катапульти максимум успівають погризти дуріон, і то відроголові. А і далі просто буде максимальне приниження зомбі. Но і у другої команди є сплеш-атака, і це світильник Джек. Видимо, що імпи-близнюки по черзі роз'єднуються. Звісно, імпи можуть перелетіти мрокодамію, но як ми видимо, щось зомбі не вдається провести цей трюк. А в загальному далі так, як і з попередньою командою.
Не хоче світильник Джек зменшувати відрив. Станячий раунд, і він трошки змінився. Тепер октозомбі більше нема. Та й він був лишнім. І щоб магів було тяжче вбити, тут є відроголові. Но тіньовому все одно на цих відроголових. Та й ми видимо, що маги уже загубили кінцівки. А ось, уже нема магів, далі просто добити решту зомбі. Не думаю, що проблем будуть. Так ще лишився один відроголовий, якого доб'є чорниця. Зато для другої збірки цей раунд кошмар, тому що світильник Джек просто не може дістати магів. Можна було понадіятися на те, що маги підійдуть надто близько до світильника, но, як ми видимо, дальності світильнику не стає. А відрив знешкоджено. Антистан. І так, я вирішив замінити симетричний раунд, тому що він не мав якогось сенсу, а от антистанячий раунд ще який має сенс. А як ми видимо, Зомбоні напився зіль, і тепер він розігнався. Він давить дуріан, зато чорниця успіває убити Зомбоні. Це було реально небезпечно. Зато на більше зомбі не стане. Зато другій команді Зомбоні не проблема, тому що у команди є колючки під ультою. Та й взагалі машину спалив світильник Джек. І далі команді нічого не загрожує. Хоча правильно сказати не загрожувало. Як видимо, навіть колючки під ультою приносять користь команді. Зато тернисто-колюча безнадійність виходить вперед на один бал. А ось і раунд проти прошиваючої наскрізь атаки. І тепер тіньовий може убити задніх дам, но передніх будуть лікувати хілери. Тому тіньовий тут майже мішок, і вся надія на чорницю. Хоча не зрозуміло, що чорниця вибирає.
Ну, як ми видимо, лишилося дві дами на роликах. І ціла бригада хілерів, хоча чорниця змогла убити одну даму на роликах, но швидше всього, що Дуріану кранти. А так, може, чорниця зможе убити даму. Ну що вона робить? Вона вибирає хілера. Ну все, марно вона це зробила. А тіньовий сховався. Ну якщо порахувати, то зомбі тут більше трьох, а тіньовий не зможе добити решту, тому моя задумка спрацювала. Звісно, світильник теж атакує сплеш-атакою, но не забуваймо, що в нього велика кількість шкоди, і хілери просто не успіють вилікувати дам. Хоча світильник так собі використав паливо. А ось він уже перезарядився, і хілери не успівають вилікувати дам на роликах, тому хілери приречені, навіть додивлятися не будемо. А відрив збільшився. Раунд з таранами і швидше всього, що Дуріану кранти. Зато чорниця не затупила і вибирає Зекорпа на кріслі, тому команда може зберегти два бала. Біжить футболіст, кидає імпів, но не добіг, а Зекорп ударяється об Морокодамію і сам пропадає, а Морокодамії все одно. А відрив у п'ять балів. Раунд на захист крайніх ліній, і зомбі тепер багато, і не факт, що одної чорниці стане. А ось і почався хаос на газоні, зомбі собі як хочуть ходити, нічого не зрозуміло. А ось один наглий конусоголовий вирішив не вийти на центр, і вони з'їли чорницю, а це значить, що команда приречена.
І знову нічого казати. Треба, щоб команді повезло, но не думаю, що світильнику повезе. Тим більше, він уже мав такий шанс, но Джек затормозив. А тут зомбі навіть не давали шансу. Команди провалилися у всіх флангових раундах. Раунд на знищення задньої рослини, і для цієї збірки цей раунд біда. Як видимо, тіньового нема. Чорниця вибрала фізрука, но чорницю з'їв Зекорп. Коротше, реально знищення задньої рослини. Зато другій збірці теж не треба розслаблятися, тому що світильник Джек знаходиться ззаду. І ось нема світильника, зато є морокодамія і льодяні колючки під ультою. І знаєте, у команди є шанси. Зекорпа заколов морокодамія, а сісадмін кинув ноутбук на морокодамії якось байдуже. І лишився фізрук, но немарно колючки ваншотають цю сволоч. А відрив уже у сім балів. Неочікувано, як для фаворита, но команда Я кіт а ти хто щось слабко виступає. А раунд оборони назад, і тепер тут три відроголових, які точно доживуть, тому тіньовий не зможе завчасно перебити усіх. Ось уже прилітають зомбі, тіньовий ховається, і швидше всього, що чорниці кранти. Пару зомбі упадуть у ямку тіньового. І чорниці нема, зато зомбі уперлися у дуріан, а тіньовий набрався сміливості і вийшов добивати зомбі. І не марно, дуріан сам би не справився. Зато, що скаже друга збірка? А нічого особливого. Атакувати назад може і світильник Джек, і Морокодамія, і навіть колючки під ультою. Світильник Джек уже починає палити, но тратить він своє полум'я неправильно. І он таким способом його з'їдають. Зато лишилися Морокодамія і колючки під ультою. А знаючи, наскільки міцний Морокодамія, можна зрозуміти, що зомбі майже у такій ситуації, як у першому раунді Центуріон. Тільки без світильника Джека Он що я називаю прокачка. Тому зомбі получають більше шкоди, ніж рослини, і навіть без світильника Джека команда справляється. А обидві збірки набирають по два бала. Зато команда Я кіт а ти хто ще має шанси на перемогу. Їй бажано набрати хоча б один бал. Ну чи зможе команда набрати бали? Серфери уже біля слайдерів, і вони виходять на центр. І бідний дурюан, які ж це сволочі серфери. Зато команда може ще набрати решту балів. Тіньовий нормально так наносить шкоди, добиває серферів, но довбана дошка вбиває чорницю. Зато це один бал, який зберігає інтригу. А щодо решти зомбі, їх затягне тіньовий. Тут навіть повністю дивитися не будемо. Зато, що може зробити друга команда? Ну що точно знаю, що команда приречена, тому що ніхто не може діставати рибака, тому він спокійно утопить усіх. Зато решту зомбі нічого не змогли зробити команді. Їх просто спалив світильник Джек, но немарно на крайній лінії є вспомагальник зомбі. Рибак не буде самоліквідовуватися, тому він просто утопить світильник Джек. Но все одно команда має получити півбала, тому що ніхто не зможе прорвати газонокосарку. Он такий облом. І через такий облом інтрига пропадає. Знову. Ну скільки можна? Раунд з Гаргантюа, а тепер тут звичайний юрський гарг. Но який би там не був Гаргантюа, чорниці байдуже. А це значить, що гарги приречені. А тут я вирішив перемотати на момент, де Джек почав атакувати гаргів. Хоча через швидкість юрський гарг не успів попасти у зону атаки світильника, і це може стати фатальним. Зато колючки під ультою затримують гаргів. А ось уже нема звичайного гаргантюа, но юрський добиває колючки. Добиває морокодамію. І напевно уже зрозуміло, що світильник не справиться.
А невідігруємий відрив зменшився до трьох з половиною балів. Спам цього разу буде Індіано Джонсів, оскільки це спам по одній лінії і тому, що ніхто би не справився зі спамом футболістів. А так, тут все просто. Тіньовий переб'є усіх, а Дуріан затримає зомбі. А так, зомбі почали убирати зараз. Ну і друга команда не буде гіршою у спамі. Та й взагалі, я думаю, навіть Морокодамі з колючками ставив би. Зато світильник Джек швидко переб'є усіх. Хоча Індіано Джонси пережили атаку світильника, но самі почали відкидувати копита від одного уколу колючок. І фінальний рахунок двадцять шість на двадцять дев'ять з половиною у вигоду команди Тернисто-колюча безнадійність. Он що називається прокачка, яка стала фатальною для команди Я кіт, а ти хто. А так, навіть не думайте казати, що я копіюю ПВЗ Діч, тому що мені не подобаються чемпіонати ПВЗ Дічі багато чим. Тому я би в житті не став би копіювати чемпіонати ПВЗ Дічі. А так, наступна битва у нас це реванш, і я надіюся хоча би, що ця битва буде напряжною. А так, це все. Ви на каналі Clipysh сім, очікуйте наступні відео.